Доброго дня, вітаю вас на каналі Тетяна Тара і дивимося, в який період свого життя ви входите. Що це за період? Так, дивіться, тут є якась болезненна ситуація, є якісь обмани, які були в минулому за вашою спиною, ви їх не бачили, не знали. Також тут є обман стосовно того, що відбувалося в вашому житті. Можливо, чому вам так було тяжко, можливо, чому ви хворіли, можливо, чому, да, в вашому житті щось відбувалося саме так. Тут зараз іде період, коли ви почнете пізнавати ці таємниці. Таємниці дуже важливі, таємниці пов'язані <clears throat> із важливими для вас людьми, бо вони, скоріш за все, були для вас як <clears throat> уроками. Також тут може бути таємниця пов'язана саме в коханні, в стосунках. І ви входите в цей період, мені хочеться сказати, да, коли перед вами почнуть відкриватися якісь <clears throat> таємниці, тобто то, чого ви не бачили. Тобто ви входите в період, коли починають відкриватися дуже багато для вас таємниць. Чому щось чи так відбувалося в вашому житті. В який ще ви період входите? Дивіться, ви входите в період, коли у вас починають генеруватися якісь думки, якісь ідеї, да, направлені на підйом вас, ваших ресурсів, на фундаментальне, скажімо так, да, якесь будування вашого майбутнього. У вас є ідея, можливо, вложитися кудись грошима, у вас є ідея попросити в когось допомоги, у вас є ідея, да, наприклад, да, звернутися, можливо, до якихось вищестоящих структур, які вам допоможуть в якомусь вашому питанні. І ви входите в цей період, тобто у вас почнуть появлятися такі ідеї, да, такі плани, які ви захочете реалізувати. В який ще період ви входите? Ну, як ми бачимо, да, в період удачі, успіху, процвітання, фінансових можливостей, в період пізнання, да, себе, в період, коли ви розумієте, да, що взагалі вам потрібно робити. Тут якесь, знаєте, таке відкриття якихось знань, які йдуть до вас, відкриття якихось таємниць, знань, але це все, знаєте, як іде на просвітлення, іде на удачу, на успіх, будуть висвітлятися, да, якісь моменти вашого життя і приносити вам фінансовий успіх, задоволення в спілкуванні з іншими людьми.